Вітаю всіх! Як енергії імператриці будуть впливати на нас тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року? Це день оцінки наших досягнень, сортування бажань, що ви маєте, що вам потрібно, що залишити в минулому, чим скористатися сьогодні і що взяти у майбутнє. Гарний день для наведення красоти і комфорту, головне не перестаратися. Важливо визначитися з метою і подальшими діями, і лише потім діяти. На роботі у бізнесі буде стабільне положення. Якщо ви тільки розпочали свій бізнес, то розвиток буде, але повільний. Для когось сьогодні робота буде у задоволення, а хтось скористається прихильністю впливової жінки. В особистих стосунках у сімейних пар все спокійно, можливо, щось придбаєте для родини, для когось буде прибавлення у родині. Порада. Зараз час потурбуватися не тільки про оточуючих, а й про себе, навести порядок у справах, визначити мету, проявити творчий підхід до вирішення нагальних питань. Уникайте всього, що понад міру. Сьогодні для дітей важлива атмосфера у сім'ї, тому прикладіть зусилля створити для них комфортні умови. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім гармонії в душі, в сім'ї, миру вам і гарного дня!